Компанія «Energo Unit Україна». Оренда і продаж дизельних генераторів. Зараз готуємо перед відвантаженням клієнту дизель-генератор FG Wilson потужністю 150 кВ 120 кВт. Сервісне обслуговування і в кінці перевірка роботи генератора під навантаженням. Даємо навантаження. До речі, такі ж генератори з таким же двигуном Perkins і генератором Leroy Somer у нас можна придбати нові. Вони в наявності на складі в Києві.